Ремонт двох шляхопрокладників БАТ-2 для армії на сьогодні дуже важливий, наголошують миколаївські волонтери. Адже там, на передовій, саме від своєчасної роботи спеціалізованих інженерних машин залежить не тільки здоров'я, але й подекуди життя військовослужбовців.
Силами волонтеров совместно с военнослужащими проведен капитальный ремонт этих машин. Ремонт коснулся всего, и электрической части, которая была выведена из строя, по всей вероятности, еще в Крыму, и двигателя, и ходовой части. И вот сегодня мы первый из двух этих машин передаем инженерному полку для несения службы по тем задачам, которые для него будут поставлены.
Роботи з відновлення спеціалізованих інженерних машин тривали декілька місяців. Для того, щоб техніка почала працювати, знадобилося декілька спеціалістів.
Мы впервые столкнулись с такими технически сложными элементами, потому что это танк, на котором установлены инженерные элементы: бульдозер, кран, лебедка. Все это управляется автоматикой, это электрическая часть. Ну и, безусловно, конечно, достаточно сложный и мощный двигатель, который тоже потребовал ремонта.
Зараз бати проходять ходові випробування і вже незабаром будуть передані Військово-морським силам України для подальшого виконання бойових завдань на сході країни. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.